Так, друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я сьогодні відповідаю ваші, на ваше чергове питання. Отож, як навчитися казати «ні», а не приймати позу жертви, типу «я не хочу, але роблю». Значить, дивіться, про що тут йдеться? Тут йдеться про питання того, що людина відчуває невпевненість. Людина хоче бути кращою, ніж вона є насправді. Людина не приймає до кінця себе, тобто все-таки це є проблема в самооцінюванні, в тому, як ви сприймаєте себе, в тому, як ви ціните себе, в тому, як ви, наскільки ви себе сильно любите, наскільки ви одобрюєте себе, свої вчинки, наскільки ви приймаєте себе і так далі. Тобто тут йде про свою самоцінність. Значить, дивіться, щоб з цим питанням розібратися та іншими, по-перше, треба відпрацювати оцю вашу невпевненість. За невпевненістю можуть скриватись, приховуватися різного роду страхи, різного роду сумніви, різного роду нав'язані установками батьків, якісь певні установки, так, <laughs> установками установки, вибачте за тавтологію, та, значить, якісь певні, як це, якісь програми навішані, програми ваших батьків, які передалися вам по спадковості. Ось. Тобто ви повірили в те, що так правильно, і прийняли це за істину. Так? Тобто можуть бути якісь такі неправильні рішення, які в процесі життя ви прийняли за істину і живете згідно тих істин. Тому їх потрібно вичислити, їх потрібно знайти і їх потрібно відпрацювати. Доволі часто в практиці я бачу такі питання, що люди приходять і кажуть, наприклад, я не хочу бути схожа на свою маму. <laughs> Але ви вже схожа на свою маму, тому що ви прожили з нею як мінімум двадцять років, чи сімнадцять-вісімнадцять, чи там до двадцяти, чи двадцяти п'яти, чи ще плюс довше до тридцяти і до сорока, то ви будете точно так, як і ваша мама. Ось, тобто ви нікуди не дінетеся, ви просто будете її на підсвідомому рівні копіювати. Ви вже її скопіювали, і в процесі життя ви просто будете це підтверджувати, затверджувати, ще більше її докопійовувати. Ось. І тому от така ситуація. Тому для того, щоб навчатися, навчитися говорити «ні», є три варіанти. От можу вам запропонувати. Значить, перший варіант. Ви можете придбати мій майстер-клас по самооцінці, який допомагає розібратися в собі. Ось, власне, розібратися в своїй, в своїй самооцінці, так? Те, як ви вмієте себе оцінювати, те, наскільки ви себе ціните і так далі. Ось, це бюджетний варіант. Другий варіант, ви можете придбати марафон «Я цінність» або серію марафонів «Я цінність», «Я стосунки» і е, «Я і фінанси». Тобто там зі знижкою будуть, будуть ці марафони. І третє, ви можете прийти в індивідуальну роботу і відпрацювати. Відпрацювати всі блоки, відпрацювати страхи, відпрацювати свою невпевненість, відпрацювати ті установки, які блокують ваш розвиток, які покращують якість життя, і таким чином ви можете цього позбутися. І тільки тоді ви можете відновити свої кордони. Я кажу, кордони – це так як наша аура, так? Коли вона буде без дірочок, коли вона буде без тріщин, тоді ви зможете чітко говорити «ні», не задумуючись, а що про мене подумають, а, не без відчуття провини, і з впевненістю казати «ні, я не хочу, пішов нахер звідси», або пішла нахер звідси, і на тому кінець. Ну, це я так можу собі таке дозволити сказати, хоча я рідко так говорю, але коли мене вкурвлять, я можу і матом послати, легко, просто, без всякого е, цього. Ну, зазвичай мене ніхто не чіпає, напевно, ну, всі знають, що я мігера, і краще мене не чіпати, ніж зайвий раз чіпити собі на, на свою голову. Ну, це я так до слова, до жарту. Насправді я не така. Ось, і тому е, насправді я також мала такі проблеми в свій час, але зараз простіше значно говорити «ні», говорити свою точку зору і чітко бути впевненим в тому, що я роблю, куди йти, і розуміти, як я йду, з ким я йду, хто мені потрібен, а хто мені не потрібен. Ну, а з вами була Ліана Бенько, і до нових зустрічей. Я чекаю на ваші нові запитання.